Так, що тут у нас змінилося? Про порядок районного бюджету. Так як були.
А ти що, не була на комісії?
Була.
Розглядали питання.
Я була.
Внесення взагалі освіта і охорона здоров'я. На другій сторінці.
Я бачу, я не знаю.
Таке во культура.
Дуже, дуже не вникайте в ті цифри, бо це все, якщо буде підписаний, внесені зміни президентом, то все йде шкереберть.
Так, доброго дня всім. Так, я попрошу, я думаю, що місця в залі є, не можна сказати, що нема місць. Я попрошу не стояти, а розміщатися в залі. Сьогодні на сході держави продовжується агресія Росії. Сьогодні трагічні події, які сталися в Маріуполі, Волновасі, в самому Донецьку, спонукають нас до більшої консолідації, до єдності. І, навірно, ті жертви, які невинні, які мирні люди загинули, коли якісь, ну, можна сказати, фашисти обстріляли мирні квартали Маріуполя останній раз. Розумієте, це не вкладається, навірно, в розум, в серце, в душу кожного з нас. Тому я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять, хто загинув.